Друзі, вітаю вас, також вітає Дерен Коуза. Дуже красивий чагарник, або навіть невелике дерево, яке росте вона вже тисячу років в мене в саду. Ну, конкретно це, напевно, років 5. Ну, да, десь вже п'ятий рік. От, це China Girl, ну, орієнтовно. Коротше, по камері це не так яскраво, як зараз це видно, але він дуже красивий, яскравий. Навіть пішли перші морози сьогодні такі сильні, ночі були мінус 3, бачите, там вже шовковиця опала, акебії всі ще на місці ростуть, живуть. От. І саме час, коли вже от 5 листопада, що подивитися, що красивого, яскравого в саду <laughs> після морозу залишилося. Ну і ось ця ось краса Дерен Коуза зараз дуже себе круто показує. Так, в чому його особливість? В тому, що він уже зими ми можемо бачити, де будуть квіточки в нього. Бачите, отут де такі круглі брунічки, оце буде квітка в нього. От, де такі більш плоскі, то там будуть нові гілочки. Ну, дивимося, що у нас тут у нас. Ну, квіточками не густо погоду буде, тому що тут також такий півтінь. От, <laughs> пів яблука, пів Європи. Але якщо подивитися по гілках, то навіть дуже непогано. От, тому що бачите, ось дуже яскраво видно, от навіть зараз брунька, бачите, як вона тримає, така кругленька, гарненька. Тобто, якщо все буде добре, то вона розцвіте. Що він мене виконує яку функцію ще Дерен Коуза? Те, що він робить тінь. Тінь тут мене ростуть у мене, понятно, що горянки. Тут у мене така цікава селагінела отам захована. Бачите, цікавенька така. Тут різні бадани, бо на бадан, до речі, треба йому сонце. Цикламени, хости, все пішло, поїхало. Папороті там. От, це China Girl. Зараз вам покажу ще, по-моєму, Golden Star, щось такого, не пам'ятаю точно якийсь. А, <laughs> не можу показувати. Ходімо, подивимося, там ще в мене є красивий, росте такий як колоновидний сорт. Подивимося. Тут, напевно, було не так багато сквозняків, того воно проти того, напевно, і втрималося. Тут, бачите, у нас вже вона як шовковиця Falls. Треба заховати без часом ці всі горщики, по дев'ятки всякі. Красиво, бачите, бруслина яка гарна. Дервіла взагалі красоточка яка. Так, ну проходимо, тут дивимося, що відбувається. Ой, як гарно майорить. Майорить. Якушима Дварф. Міскантус. Бачите, вся краса така. Там он, там он, там он. Десь в мене ще був. Ага, от у нас де він був. Коуза Дерен.
А, то бачите, взагалі зовсім навіть не змінив корінь свій. Або вже колір. Десь буквально зверху, десь там ось плюс-мінус. Якісь в нього там були потуги. А в нього прикол, то, що він у мене погано цвіте. От не знаю, з чим це зв'язано, можливо, то, що було сухо. Чи не знаю чого, бо тому що, ну, я майже не бачу квіткових бруньок. Тут може оце хіба що може бути, там одна якась там, бачите, ось, я там щось покажу. Ось, можливо, буде квіточка. Але хто його батька знає. Ну, коротше, який висновок, що їх треба поливати, вони воду люблять, люблять сонце. От таке, знаєш, якщо у вас ні того, ні третього, ні четвертого немає, то не варто навіть і починати. Бачите, такий от тримається такою гарною такої от форми гарної, колоновидної. Тобто він, я його не стрижу, тобто він так і росте собі, як хоче. Біля міскантуса гігантського. От, коротше, йому весело. Бачите, ялина звичайна, кобра. Ось космополітен, красунчик, друзі. Ну, от така от цікава історія про Дерена Коуза взимку майже. <laughs> Майже взимку на початку зими, кінці осені, друзі. Всім пока-пока.